Всім привіт! Я Nata, і ви на каналі I'm Nata. І сьогодні з вами новий формат та нове відео. Чому нове? Тому що такого ще в мене не було. Я думаю, по назві та обкладинці цього відео ви зрозуміли, що буде йтись в цьому відео плюс-мінус. І поставте, будь ласка, лайк мені підтримку, тому що я трошки прихворіла, думаю, по моєму голосу це замітно. Але все рівно я для вас стараюсь. Це новини про блогерів, які, ну, є в Україні. Це не тільки медійні, а й просто блогери, які знімають про своє життя чи щось таке в TikTok, в Instagram і, можливо, в YouTube. Вона це те, що Аня Трінчер розписалася з Олександром Волощуком. Я дійсно за них рада. Це досить крута пара, як на мене. Дуже гарно вони дивляться, і я дуже за них рада. В минулому році вони ще Волощук їй зробив пропозицію. Вони хотіли розписатись, ну, або мати якесь масштабне весілля, але через війну, якби, їм цього не вийшло. Тому вони зробили тільки розписку 24 вересня і закликали своїх родичів та друзів. Це таке міні-святкування їхньої розписки. В неї було досить гарне плаття, можете тут подивитися. Таке от, воно не сильно, скажімо так, пишне і не сильно таке облягаюче, щось таке. Ну, дуже гарне плаття, мені сподобалося. А як вам? Напишіть в коментарях, якщо вони будуть відкриті. Буду дуже надіятися. А також Ані Трінчер та Волощука вийшов трек «Лише ти і я». Він вийшов за 2 дні до їхньої розписки, але в TikTok вони викладали вже перед тим кусочок треку. От ви можете послухати.
Лечу я до твого тепла, лише ти.
Як на мене, цей трек дуже красивий, тому що це реально unreal. А її подруга, яка недавно стала, ну як недавно, досить так пару місяців назад стала вагітною, її краща подруга Яна Довга, найпопулярніший тіктокер в Україні, також прийшла її привітати, але дуже переживала за те, що не влізе в плаття. Але за день до розписки вона його приміряла і все-таки в нього влізла і поїхала на ньому на розписку. Це дуже круто, <laughs> я дуже щаслива, що вона влізла, тому що животик росте і якби не знати, чи влізе, чи ні. Ну, тобто це важко вгадати, тим більше, якщо ти знаєш, в принципі, заздалегідь, ти хочеш, щоб воно встиглося там пошитися, якщо ти замовляєш на замовлення, а якщо купуєш, щоб тебе аж живіт не підріс, і якби ти в ньому, ну, гарно дивилась, і він тобі не заважав, тому що якщо в обліпку, то може там стискати чи щось таке, ну це би було, ну, не дуже, якби, <laughs> скажімо так.
Третя новина — це Діма Варварук стане батьком. Так, це не новина, яка сталася в вересні місяці, вони сказали це ще наприкінці серпня, але повідомили, що в них буде син. Це дуже круто, я дуже з них рада, тому що Діму Варварука також я знаю по Валентинці, хто слухав їхню пародію з Юлечкою Вербою. До речі, хто знає, куди вона пропала? Я за нею не слідкую, але аккаунт в неї заблокований один. І більше я не бачу її аккаунтів, ну, на які вона підписана з основ, які не блоковані. Будь ласка, напишіть, що сталося, тому що її інстаграм заблокували, де було 500 тисяч, напевно, десь так, плюс-мінус. І що сталося, за що заблокували, і чи повертається вона. Ну і наскільки я знаю, в Юлічки Верби своя кафе-фірма, чи що це, ну, таке досить кафе, де вони продають млинці якісь там, всі в Тіктоці їх пробують. В Івано-Франківську це The Shark, чи якось так називається кафе, чи що це. Ну, це не ресторан, я думаю. Ну, не похоже, що це було рестораном. Як на мене, це кафе, ну, щось таке. А також ми недавно та й дізналися, що Діма Варварук вийшов заміж за Яну Сорокчак. Це дуже круто, я їх вітаю. В них було весілля в такому форматі українському. Вони були в вишиванках, це дуже круто і дуже гарно. Ну, правда, вони весілля робили напередодні, але виставили десь наприкінці серпня чи десь посередині серпня, що у них було весілля. Тому що Маша Кондратенко та Олега Мошковського вже готовий фіт «Ведмеді балалайки». Це дуже круто. І вони вже почали знімати кліп. Не знаю, можливо, вже навіть і вже закінчили на даний момент, коли виставила на це відео. Але це дуже круто, я чекаю, тому що досить цікаво виглядає пісня, так незвичайно на їхній вік, тому що вона така більш дитяча пісня «Ведмедь балалайки». А також в Олега Мошаковського вже вийшов фіт з Анастасією Арбузовою. Хто знає її під цим псевдонімом, це супермама, яка була в четвертому сезоні, здається, 44-й випуск. Я знаю четвертий сезон, а який випуск точно не знаю. Вона стала завдяки ньому і відома, де показала, що дитина танцює під її пісню. Це вона пісня не для дітей. Музика одне, танець друге, помпони кудись летять, дитина переживає. Як би попасти в такт цієї музики?
Хто пам'ятає це? Це просто анреально. Я також дивилась цю супермаму, хоча супермаму мені не сильно заходить, але цей сезон мені так зайшов, що я дивилася весь, скажімо так, випуск. Тому що я дивилась всіх чотирьох супермамочок. А ви дивитесь супермами? Напишіть також в коментарях. А їхній фіт називається «Інстаграм». Ну, я не дуже зрозуміла суть пісні, якщо чесно. А як вам їхня пісня? Шоста новина – це Ліля Снюс вже повертається до Інстаграму, тому що напередодні вона відпочивала в Одесі і була, скажімо так, не до того, не до реклам, ні до чого. Також у неї готується пісня. Хто знає, той молодець. В Тіктоці вона часто танцювала під неї, охоплювання звуку було ось такі. Це дуже крута досить пісня, не знаю. Як на мене, це досить позитивно, скажімо так, і водночас сумно. Сьома новина. Дана, сестра Леді Діани, відсвяткувала свій перший ювілей 10 років. 8 вересня, як свідчить її інстаграм. Ми дуже її вітаємо, тому що це перший ювілей, це дуже круто. Восьма і остання новина на сьогодні – це Діана та її команда Діана Леді, Леді Діана, канал, хто знає. Вони знімають серіал Бані, Бані Хаус, не тільки. В Тіктоці в них дуже популярний аккаунт, це в них 3 мільйони підписників в аккаунті Бані Хаус. Вони там зараз чомусь знімають іменно під пісні Леді Діани. Ну, але куди вони переїхали, вони так і не сказали, на жаль. Але Діана в своєму телеграм-каналі показала частинку румтуру своєї та ванної кімнати Кирила. Хто не знав, її хлопець Кирило, і вони живуть в одній кімнаті. Діані скоро стане 18, бо Кирилові стало 18 ще в червні, здається, він близнюки, наскільки я знаю. Чи десь на початку червня, чи якось так. Точно я не запам'ятала, але йому є вже 18. А от з Діані буде в жовтні, так що чекаємо її 18-річчя і що їй подарують. А це були всі новини на сьогодні. Як вам такий сюжет? Тому що я старалася знайти щось таке цікавеньке. Я за багатьма блогерами не слідкую, але якщо хочете, щоб я слідкувала і продовжувала цю рубрику, і було ще і ще більше таких Скажімо так, відеороликів, то ставте плюсики в коментарях, я буду таке знімати. Ну і я також побачу по активності, тому що реально дуже цікаво подивитися, чи вам зайде таке. Якщо так, то буду знімати, звичайно, ну, раз вам таке подобається, і мені таке подобається, тому що я шукаю інформацію. Чесно, одне із улюблених на уроках — це готувати проекти, якщо це дійсно цікаво. А це, можна сказати, як проект, тому що ти шукаєш інформацію, так само про блогерів, що в них сталося і так далі. Це дуже цікаво для мене. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене та мій новий формат, тому що, як ви бачите, я зараз в такому стані, що мені хочеться лежати і дивитись серіальчики. І також який тут? Також оце, тому що до школи я ходити не хочу сильно. Це також, можна сказати, мене обозначає. А також в мене святковий аромат. Ну, святковий, скажімо так, настрій, тому що я вже не знаю чому, але я вже хочу Новий рік. Я хочу всякі прикрашання ялинок, щось таке, всяке новорічне. І також я хочу тут прикріпити гірлянду на новорічний сюжет. А також я хочу запантувати останній тиждень перед Новим роком кожен день відео. Так само, як Єлена Райтман. <laughs> Мені просто її сюжети подобаються, і щось в новорічному стилі я би також хотіла. Ну, тобто, не моя ідея, що там кожного тижня хоча б один ролик в грудні, а наприкінці грудня цілий тиждень до Нового року випускати кожен день відосики. Як вам таке? Пишіть. <laughs> Буде дуже цікаво мені прочитати та, скажімо так, поінтересуватись, чи вам таке підійде. А також не забудьте, будь ласка, підписатись, тому що я тільки починаю, скажімо так, я вже стільки знімаю, а в мене тільки 100 підписників. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите дзвіночок та поставите вподобайку. А з вами була я, I'm Nata, і мій новий формат. Люблю, цілую, обнімаю. Всім па-па-па-па!